Слава Богу, брати і сестри. Сідайте, будь ласка. В продовження і на завершення нашого богослуження я хочу ділитися Словом Господнім. Прошу вашої уваги і прошу вашої молитви, а також, напевно, я буду трохи кашляти, то ви мені вибачайте. Отже, читаю я, брати і сестри, із Старого Заповіту одну із заповідей, які дав Бог для свого народу, і які не міняються і в сьогоднішній час, і які залишаються актуальними і необхідними для нас. Прошу оператора допомагати мені, сприяти в цьому. Ми будемо мати п'ять місць із Слова Божого, будемо читати. Отже, книга Вихід, двадцятий розділ, читаємо дванадцятий вірш. Книга Вихід, двадцять, дванадцять. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Пошана старших людей, пошана батьків – це є заповідь Господня. Але, напевно, всі ви погодитеся зі мною, для того, щоб діти шанували батьків, напевно, їх треба навчити, напевно, їх треба так виховати. А це не просто, правда? І взагалі сьогодні я спостерігаю за вихованням е, дітей, за е, принципами гуманності, демократії. Я скажу, що нелегко сьогодні дітей виховувати. І, напевно, ви, батьки, молодші трошки за мене, чи ті батьки, які маєте дітей шкільного віку, дошкільного, це не є просто. Я вже ділився з деким із, із нашої церкви. Останнім часом в нашому місті на тролейбусі, на одному із тролейбусів появилася реклама. Гарна реклама, справедлива. Суть там полягає в тому, що якщо хтось знає факти, факти насильства над дітьми в сім'ї, то щоби подзвонити по такому-то телефону. Гарна дівчинка намальована, ну приблизно така, трошки, може, старша.
І знаєте що? Мене ця реклама дуже насторожила. Дуже насторожила. Я пригадав, коли одна із моїх дочок ще була шкільного віку і тільки навчилася читати е, зошити, і на зворотній стороні зошита написані, ну, там правила із резолюції ООН про виховання дітей. Там один такий пункт був, я не пам'ятаю дослівно, але суть полягала в тому, що не можна дітей примушувати до виконання там домашньої роботи. І знаєте, коли вже моя там дружина каже, треба прибрати, треба позамітати, треба там то, а вона приносить цього зошита і каже, мамо, дивіться, що тут написано. Читати навчилася. Мої брати і сестри, і сьогодні це не є просто. І якщо ми, ви, батьки, хочемо виховувати наших дітей, наших дітей, щоб вони прибирали за собою, щоб вони постелю закрили, привели в порядок, щоб вони підмели, щоб вони допомагали якусь таку, знаєте, домашню роботу, будьмо обережні. Ця реклама так мені говорить. Це може бути насильство над дітьми. Тому, брати і сестри, сьогодні це не є просто виховувати дітей. Але головна тема, головна тема, яку я сказав, це пошана, шануй свого батька та матір. Щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Сьогодні, дорогі християни, ми з вами можемо спостерігати різні речі. Ставлення дітей до батьків, батьків до дітей, конфліктні ситуації, непорозуміння – це не є просто. Нелегко з дітьми, нелегко з підростками і, вибачте, нелегко іноді з старенькими людьми. Непросто. І тому я завжди до стареньких людей кажу, настає, чи був той час, коли ваші діти слухали вас. А тепер настав час, що ви маєте слухати своїх дітей. Не забудьмо, мої ровесники, коли постаріємось, ми ще молоді з вами, не забудьмо слухати наших дітей. Саме Бог дав оці заповіді, і це є так важливо, це Бог дав заповіді, розумієте? Давайте ми прочитаємо книга Левит, дев'ятнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Книга Левит, дев'ятнадцятий розділ, тридцять другий вірш.
Це також Божий закон. Послухайте, як Бог говорить. Перед лицем сивизни встань і вшануй лице старого, і будеш боятися Бога свого. Крапка. Але не закінчення. Я Господь. Знак оклику. Для мене, брати і сестри, оці, оці останні слова «Я Господь», вони якось більше звучать, ну, серйозніше, ніж оте, що, що суть перед лицем сивизни встань, вшануй лице, лице старого. Само, вся Біблія, брати і сестри, і особливо Старий Заповіт, він говорить про те, щоби шанувати, поважати старших людей. Шануй батька і матір свою, і буде добре тобі жити на землі. Це і сьогодні таке актуальне, і воно необхідне для нас, брати і сестри. За в Старому Заповіті Бог давав такі закони. Бог давав. За непокору, неповагу батька і матері смертна кара була. Так в Біблії написано. Давайте ми відкриємо з вами Повторення закону, двадцять перший розділ. Повторення закону, двадцять перший розділ, вісімнадцятий вірш. Трошки більше, але давайте ми уважно прочитаємо. Коли хто матиме неслухняного й непокірного сина, що не слухається голосу батька свого та голосу своєї матері, і докорятимуть йому, а він не буде їх слухатися, то батько його та мати його схоплять його і приведуть його до старших міста та до брами того місця. І скажуть вони до старших міста його: оцей наш син неслухняний та непокірний, він не слухає голосу нашого, ласун та п'яниця. І всі люди його міста закидають його камінням, і він помре. І вигубиш те зло спосеред себе, а весь Ізраїль буде слухатися і буде боятися. Жорстоко, правда? Жорстоко, брати і сестри. Хто сьогодні із нас, батьків, здатний зробити так своїм сином чи своєю дочкою? Бог дав таке право.
Тому Бог знав зіпсутість людського серця. І Він встановлював такі закони, Він встановлював такі порядки. Неслухняний син просять, молять, благають, докоряють і так далі, не помагає. За руку і в міську раду чи в сільську раду. Старійшини вислухали, і вся громада камінням побила, і на тому все, нема зла серед Ізраїля. Жорстокий закон. Я не знаю, брати і сестри, я не знаходив в Біблії, щоби так хтось зробив. Але право на це Бог дав. Що характерно, знаєте, у наш час, я думаю, що, напевно, немає серед нас такі, таких, які би поступили би так батьки своїм подібним сином чи з подібною дочкою. Бог заложив в наші серця любов. І часто навіть, вибачте, сліпа, батьківська, материнська любов псує дітей. Коли на наших дітей, вибачте, коли ми на своїх дітей в якихось моментах навіть скажемо щось погане слово, навіть назвемо якось негарно, знаєте, свого дратування, це ніби нормально. Але коли на наших дітей хтось скаже, о, нас тут зачіпає, правда? На своїх дивися. О, нас то болить, як хтось каже. Тому, дорогі християни, це є так важливо, щоб ми розуміли ситуацію пошани батьків і покарання за непошану батьків чи старших людей. Жаліється один пресвітер іншому пресвітеру. Вони друзі. Жаліється, син його негарно себе веде, недобре. Що, каже, має роб... що я маю з ним робити? Порадь мені, брате. Він каже, ну що, я би його вилучив би. А цей батько каже, якщо, якщо би він був твій, то я також вилучив би, а то мій. А то мій. От є в нас, брати і сестри, ті, є в нас те. І особливо, знаєте, материнські серця, вони напереповнені так любов'ю до дітей, що до кінця мама буде стояти за сином, за дочкою, бо любить. Хоча разом з тим не похваляє вчинків, не похваляє поведінки. У нашому місті Тернополі На цвинтарі, що знаходиться по вулиці Микулинецькій, є одна могила. Я там не був, не бачив ще, але хочу побачити. Але перше, ніж я розповім цю історію, я хочу, щоб ми прочитали з вами Приповістки Соломона, тридцятий розділ, сімнадцятий вірш. Приповістки Соломона, тридцятий розділ, сімнадцятий вірш. Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, нехай видзьобають його круки поточні, і нехай орленята його пожеруть. Ну, старий заповіт, розумієте? Старий заповіт дозволяв, Бог дозволяв око за око, зуб за зуб, рука за руку. І так далі. От в даному випадку тут написані такі слова. Око, що з батька сміється й погорджує, принижує своєю матір'ю, хай ворони виклюють. Я чув один раз, розповідав покійний брат Кошельовський, але я е, прошу пробачення, я так жалію про те, що я не записав цієї розповіді. І він розповідав, і він казав, що навіть для молоді е, він показував там на тому цвинтарі цей пам'ятник і так далі. В чому полягає суть? Що на цьому пам'ятнику написана історія на польській мові. Ну, я думаю, для нас це не є проблема, і багато із нас знаємо польську мову. Я не знаю, але знаю тих, які знають добре польську мову. Суть така, я не буду подробиць казати, а суть така. Жила з мамою дочка, яка її не шанувала. Вона була такою, як, як кажуть в нашому народі, пуста дівчина. Вона принижувала свою матір, навіть руки до неї простягала. І з якоїсь певної необережності сталося так, що мама померла. Це було ще десь перед війною. Поховали маму, а вона далі проводила своє життя, як вона проводила. Настав момент, виходить заміж. І проснулося її сумління, вирішила, як то є в нашому народі заведено, піти на цю могилу до матері та й попросити благословіння на шлюб.
Ми співаємо, пізно буде біля могили плакати і так далі. Пізно, але вона пішла. Холодна погода, це, напевно, було, я не знаю, напевно, це було в якийсь такий осінній чи зимовий період. Вона там на ту могилу впала, і там завершилося її життя. Вона там просто захолола і померла. Пройшов час, ніхто не знав, де вона. Кругом шукали, але не на цвинтарі, не на могилі матері. І за той час птахи поклювали її тіло. Так тут написано, нехай видзюбають його круки поточні. Я цього не бажаю, брати сестри, але те, що говорить Біблія, воно часто є таким реальним у нашому житті. І з Бога насміятися неможливо. З Бога насміятися неможливо. І тому родина, чи, чи хто там вже, поставили отой пам'ятник і кажуть, що на тому пам'ятнику описана вся та подія чи та історія. Трошки мені прояснила ситуацію сестра Кошельовська, дружина брата Григорія. Трошки вона мені добавила, але все одно самої суті до кінця я не знаю. Дорогі діти, а тут я бачу дуже багато дітей, навіть таких, як я. Якщо у нас є ще батьки, якщо в нас є тесть, теща, свекруха, свекор, то ми ще діти. Нам ще є кого шанувати і поважати. І я хочу так щиро, ну, побажати для нас усіх, щоб ми це пам'ятали. Біблія вчить, Бог нас вчить. І в Новому Заповіті святий апостол Павло у посланні до Єфесян, шостий розділ, будь ласка, до Єфесян, шостий розділ, давайте ми повторимо другий і третій вірші. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Чому їх шанувати? Щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Пошана батьків, пошана тих, хто нас народив. Ми все життя в боргу. Діти, так, діти перед батьками все життя в боргу. Не забудьмо за це. Не забудьмо бути вдячними нашим батькам. Вони жили в багато гірших обставинах, як ми. Вони багато не знали того, що ми сьогодні знаємо. Вони не мали таких, таких, знаєте, обставин, як ми маємо.
Вони трошки тісніше сиділи, як ми зараз сидимо, а може й більше стояли. Вони не мали такого взуття, як ми маємо сьогодні. Босими ходили на зібрання. Це було нормально. Мої брати і сестри, шануймо. Діти дорогі наші, <clears throat> внуки наші, не забудьте, постарієте так, як ваші батьки. Прийде старість і до вас. І я хочу щиро бажати, щоб наша молодь, щоб наші діти, щоб ми всі разом вчилися від Слова Божого. Як я сказав на самому початку, не завжди є легко із старими людьми. З малими дітьми трохи легше. Візьмемо на руки, наобіцяємо, потішимо, забавимо і то все. А стара людина, як плаче, її потішити, заспокоїти багато, багато складніше. Ми зараз будемо з вами молитися, брати і сестри, будемо дякувати Господу за те, що Бог дав нам батьків, за те, що Бог дав для нас дітей, дав внуків. Так йде колесо життя, колесо людства. На закінчення я хочу прочитати одного листа, якого я виписав із одного християнського журналу. Можливо, цей лист буде зразком, і ви схочете написати своїй дочці чи своєму синові такого листа. Послухайте, будь ласка. Дорога донечко, настане день, коли я постарію, тоді прояви терпіння і постарайся зрозуміти мене. Якщо замурзаюсь за їжею, якщо не зможу одягнутись без твоєї допомоги, будь терпелива. Згадай, як багато годин я витратила, коли навчала цьому тебе. Якщо, розмовляючи з тобою, буду тисячу разів повторювати одне і те ж, не перебивай, вислухай мене. Коли ти була маленькою, мені доводилось тисячу разів читати тобі одну і ту саму казку, щоб ти заснула. Коли ти побачиш, що я нічого не розумію в нових технологіях, дай мені час і не дивись на мене з принизливою усмішкою. Я багато чому старалась тебе навчити, як правильно їсти, як гарно одягатись, як перемагати життєві незгоди, як молитися Богу. Якщо в якийсь момент я що-небудь забуду чи втрачу суть нашої розмови, дай мені час, щоб згадати.
А якщо у мене так і не вийде, не переживай. Адже саме важливе не те, що я кажу, а те, що можу бути з тобою, що ти мене слухаєш. Якщо втомлені ноги відмовляться служити мені опорою, дай мені руку, як і я давала тобі свою, коли ти робила перші кроки. Дивлячись на мою старість, не сумуй, не злись, не відчувай себе безсилою. Завжди надійся на Господа. Він дає любов і терпіння. Ти повинна бути поруч зі мною, старатись мене зрозуміти і помогти мені, як я помагала тобі, коли ти тільки починала своє життя. Я люблю тебе, моя дорогенька донечко. Амінь. Помолимось.